Щиро вітаю вас, пані та панове, до вашої уваги рубрика «Не на часі» про комедійно-драматичні реалії <laughs> нашої естрадно-циркової зеленої влади. Треба віддати належне, актори цього коломойського шапітолію виявилися здібними учнями своїх старших братів, кремлівських політтехнологів. Недаремно путінмейкер Глеб Павловський колись в дві тисячі п'ятому році порадив Медведчуку саме дев'яносто п'ятий квартал вивести на українську шоу-політичну орбіту як такий ефективний антимайданівський інструмент на противагу майданівським сатиричним проектам. Один вправний аналітик визначив нещодавно, в чому полягає головний вклад путінської Росії в світову цивілізацію. Це унікальний такий політтехнологічний винахід, як за допомогою мільярдів нафтодоларів скупити талановитих, але продажних акторів, щоб вони, в свою чергу, допомогли обдурити та обшукати десятки мільйонів довірливих співвітчизників. І цей прийом успішно взяли на озброєння представники цієї зелено-коломойської команди. Я, зрештою, попереджав про це ще чотири роки тому в своєму проєкті «Політ». Як ви бачите, метод Коломойського був ще більш підлим та підступним, оскільки у випадку путінської Росії вони робили це за рахунок нафтогазових мільярдів, трильйонів, які звалилися з неба на Росію за рахунок карколомному росту цін на енергоносії з восьми доларів при Борисі Нємцові до ста двадцяти при прем'єр-міністрі Медведєві. У випадку ж коломойсько-зеленої команди це були не зароблені державою гроші, а гроші вкрадені в українських громадян через схеми Нафтогазу, Укрнафти та Приватбанку, які вже впродовж п'яти років розслідують сто американських слідчих в п'яти американських штатах. Я не втомлююсь повторювати, що загальна сума цих брудних транзакцій, які в американській пресі названі The biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи, чотириста сімдесят мільярдів доларів. І зрештою ми маємо сьогодні ту саму формулу, яка стала популярною в Росії ще всередині нульових. В Росії, як тоді казали, задоволені життям дві категорії громадян. Перша – ті, хто в долі, і друга – ті, хто не в курсі. За рахунок численних оборудок великого крадівництва та вкрадених сотень вагонів іноземної гуманітарки, кількість тих, хто в долі в Україні, невпинно зростає. А за рахунок цього беня-марафону, чи як його називають, єдиного телемарафету, доля тих, хто не в курсі, теж тримається в межах тих самих славетних сімдесяти трьох відсотків. Причому, <laughs> якщо раніше фінансування цих антиукраїнських олігархічних каналів Коломойського, Медведчука, Пінчука, Ахметова відбувалося з їхніх власних кишень, хоч і за вкрадені в нас гроші, то тепер цей єдиний беня-марафон фінансується безпосередньо з кишень українських платників податків, а опосередковано із кишень американських платників податків завдяки щедрій допомозі наших американських та західних партнерів. Як нещодавно зізнався Кулеба, ще півтора роки тому, у вересні двадцять першого року, американці наполегливо радили: рийте траншеї, рийте окопи, готуйтеся до війни. Наївні американці сподівалися, що команда чотирикратного ухилянта буде <laughs> рити якісь траншеї. Вони літали на вертольотах святкувати день народження, на два місяці розпустили Верховну Раду, не провели жодного засідання Кабміну про страшну загрозу російської агресії. А замість того, щоб рити окопи та траншеї, вони готувалися рити могили для ваших дітей. А пізніше Зеленський виправдовувався, що не попередив про неминучість російської агресії тим, що побоювався, що всі українці втечуть від страху. Напевно, Зеленський судив сам по собі, оскільки його родич Михайло Зеленський, який при загадкових обставинах помер рік тому на Домінікані, можливо, після того, як дуже <laughs> часто почав коментувати дії Зеленського. Так от, в дев'ятнадцятому році він в ефірі російського центрального телеканалу в програмі, яка була повністю присвячена підтримці кандидата Зеленського численними зірками російського шоу-бізнесу, розповідав, як в чотирнадцятому році під час Майдану Зеленський ховався в Москві, залишивши свою родину в Києві. І його дружина, яка на той час проживала на Оболоні в десяти кілометрах від Майдану, боялася вийти з дому та навіть не випускала своїх дітей до школи.
И его чисто по-человечески, да. по-мужски это все очень сильно беспокоило и вызывало, ну, назовем это так, отторжение.
Я часто згадую ще одну <laughs> характерну деталь, яка вразила мене ще за десять років до Майдану під час зйомок програми «Форт Бояр» у Франції. Я був тоді капітаном іншої команди цього проєкту один плюс один і вражений був поведінкою капітана команди дев'яносто п'ятого кварталу. Він тоді пхав собі до рота брудні монети, як герой відомого оповідання про дурника Буратіна. До речі, про жадібне Зеленського згадувала його вчителька, розповідаючи в одному з телеефірів про те, як однокласники
Називали дядушка Скрудж.
цю рису характера Зеленського надзвичайно ефективно використали спочатку Медведчук, потім Коломойський, а потім вже за їхньою порадою їхні російські партнери. Мої знайомі, сміючись, розповідали мені, як Зеленський з Бакановим ошаленіли від тих мільйонів, які звалилися на них просто з неба наприкінці нульових від російських співзасновників телеканалу «Інтер» за те, щоб вони в своїх сатиричних проєктах висміювали виключно патріотичні сили або антиросійські. Згадаймо сеньора Гамаржопа Саакашвілі чи, чи сеньор Голодомор Нетудо Ющенко. Згадаймо серіал «Свати», в якому жлобкуватому, бидлуватому, <laughs> воруватому завгару Будько українців протистоїть світоч руської культури професор академік Ковальов. І в той самий час, якщо і були жарти про Путіна, то виключно в компліментарному стилі про багатожонця альфа-самця Володимира Кабаєва, який за задумом Еф Ес Бе мали затьмарити скандали з педофільським минулим Путіна. Після обрання Зеленського президентом за підказкою Коломойського та Медведчука росіяни підсадили жадібного Зеленського на інший гачок, на іншу фінансову голку. Росіяни через Білорусь почали продавати стратегічний продукт для великого крадівництва бітум за цінами нижче собівартості.
Продавали їх такій собі компанії-посереднику з Еміратів. А вже ця компанія, яка насправді контролювалася Арахамією, продавала цей бітум українській державі за ринковими цінами, наварюючи на кожній тонні по двісті доларів. Як же можна було відмовитись <laughs> від цієї курки, яка несе такі золоті яйця? Тому Зеленський, навіть вже маючи попередження від голови Це Ер У, не міг відмовитись від цих контрактів і стверджував, що як це ми будемо фінансувати армію, якщо для цього треба буде зупинитись велике будівництво. Як жартує мій колишній однокашник, <laughs> колишній працівник управління спецпропаганди ще радянського генштабу, в цій галереї героїв Росії українських корисних ідіотів <laughs> Арахамія займає почесне перше місце. Мабуть, вже з цілим іконостасом <laughs> золотих зірок Героя Росії. Багатьох сьогодні відверто ображають ці порівняння Зеленського з Черчиллем. Ви <laughs> уявляєте собі, щоб Черчилль маніакально так <laughs> намагався відшукати мир в очах Гітлера, чи так маніакально добивався з ним зустрічей через посередників, я про що стало відомо з нещодавнього відвертого інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю Ефраїма Беннета. Ви можете собі уявити, щоб Черчилль замість того, щоб будувати ракети і купувати шоломи та бронежилети, відмивав гроші на великому крадівництві? Щоб потім його агент, якийсь там пияка, британський Трухін, роздавав товсті конверти хабарів членам британського парламенту? Щоб Черчилль, маючи абсолютно конкретні попередження про початок агресії, на півтора місяці розпустив британський парламент, а сам поїхав пиячити в якийсь британський Буковель, сказавши своїм співвітчизникам готуватися до шашликів та чекати росіян з горілкою та холодцем? Щоб Черчилль замість того, щоб зміцнювати обороноздатність, займався якимись божевільними проектами про мільярд дерев, про лавочки з ку ар кодами, є бабусі, українські Голлівуди, Діснейленди, Олімпіади, та заявляв, що для нього, виявляється, пріоритет – це підготовка до чемпіонату Європи з баскетболу. Щоб Черчилль порушував кримінальні справи проти своїх опонентів, які вимагали в нього терміново збільшити оборонний бюджет. Щоб Черчилль саджав за грати бойових генералів та порушував кримінальні справи проти президента Сполучених Штатів Америки. Як саркастично пише один з коментаторів, все-таки добре, що Зеленського обрали президентом. Страшно навіть подумати, що сталося б з країною, якщо б замість нього обрали якогось дурачка-наркомана з манією величі. Він в яку країну не поїхав би, всюди були якісь біди. То королі здихали, то принци ноги протягували, то землетруси відбувались, то повені, то смерчі урагани, то собори горіли. А в нас, каже Бубочка, в травні по сто на день гинуло, та по півтисячі було поранених. А в липні, говорить, вже лише тридцять гине, та двісті п'ятдесят поранено. Це ж майже, говорить, незамітно. Оце щастя підрулило нам на голову. Ще декілька актуальних коментарів з соціальних мереж. Київ Міськбудда пише: президентська прес-конференція була би набагато інформативнішою і кориснішою, якби на питання журналістів відповідав чат джі пі ті, бо там хоч і штучний, та все ж таки інтелект.
У цивілізованій країні його б не взяли навіть ес ем ем-менеджером у нормальну компанію, бо воно недолуге, жодних сносок, просто недолуге. А в нас його обрали президентом. Толку, ми ж не зламні, хуже ж не буде. Скільки сотень тисяч українців залишилися б живими і непокаліченими, не зґвалтованими, не пограбованими у власних оселях, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році не обрали оце. У дві тисячі вісімнадцятому Порошенко, що наживався на війні, ввів воєнний стан після агресії прикордонних кораблів Російської Федерації проти кораблів ем ве ес України. Його ніхто не попереджав, він просто вирішив перестрахуватися, бути готовим. Але скільки лайна було вилито на нього? Ті, що при Порошенко волали про якийсь геноцид, тепер мають можливість відчути, що це означає насправді. Як писав мій добрий товариш Юрій Каракай, який в липні загинув на фронті, Зеленський назавжди увійде в світову історію та літературу як верховний головнокомандувач, який, отримавши розвіддані союзників про підготовку до нападу Московією, продовжував руйнувати армію, продовжував руйнувати правоохоронні органи, красти бюджетні гроші на великому будівництві, переслідувати опозицію і звинувачувати західних партнерів у нагнітанні ситуації. За три з половиною місяці, що були подаровані долею на підготовку, не було жодного засідання Кабінету міністрів з питань оборони. Верховна Рада півтора місяці перебувала на канікулах, армія не отримала ні копійки додаткових коштів, штат бригад залишився недоукомплектованим. Дуремар тим часом військовими гелікоптерами літав на відпочинок в Гуту і катався на лижах в Буковелі. Не треба заздрити, писав Юрій Каракай. Ми всі потрапимо в підручники і кіношедеври Голлівуду, як народ, який під час війни обрав неповносправного президента. Під час прес-конференції Зеленський заявив, що в Росії буде бажання знищити нас повністю. А тепер увага, пишуть оглядачі, диявол в деталях, повністю знищити. Тобто домовлялись в Омані здати частину? Зеленський заявив, ми тут в деокупованому Києві, і це завдяки мені, як би це декому не подобалося. Все ж таки важкі місяці, проведені в бункері, <laughs> далися взнаки. Внутрішньою політикою України офіційно стала шизофазія на фоні манії величі. На питання журналістки П'ятого каналу про лейтенанта Баканова Зеленський відповів: а за те я не підписував зрадницькі Мінські угоди. Насправді, Мінські угоди були не зрадницькі, бо вони вісім років стримували агресора. Натомість Оманськими угодами Зеленський з розгону вдарив країну об стіну. В нас тепер є натівська зброя, яку ми випросили після тисячі жертв, бо ми забили на свою, пише оглядач.
Олег Леусенко пише, чи вибачився Зеленський за брехню з шашликами, бо він вже зізнався, що знав про майбутній масштабний напад Російської Федерації. Чи вибачився Зеленський перед мешканцями Ірпеня, Сумщини, Чернігівщини, Гостомелю, et cetera, що вони постраждали через навмисні незграбні дії його влади? Де вибачення перед мешканцями Запоріжжя і Херсонщини, Маріуполя, які втратили кращих синів і доньок через зраду Зе-режиму? Де вибачення перед бойовими генералами Марченком, Кривоносом, Павловським та іншими за кримінальні справи, порушені проти них? Може, він вибачився за загиблих українських воїнів, чиї гроші спрямував не на Зе Се У, а на велике крадівництво на дорогах під російські танки? Де вибачення перед загиблими солдатами та їхніми дітьми, матерями, дружинами за відвід військ, заборону снайперів і розвідувальних дронів, за профукані ракетні програми? Де вибачення за сотні колаборантів із партії «Слуг Зеленського», за мародерів серед його чиновників-міністрів? Де вибачився Зе за шалене збагачення депутатів своєї партії під час війни? Чому Зеленський не вибачився перед глядачами за заборону трьох телеканалів? Як пише один з коментаторів, мене теж дуже бісить цей пафос «річниця війни», «річниця незламності», «рік бо не втік». Російсько-українська війна почалася з зелених чоловічків в Криму і медальок Хайла за збиття малазійського Боїнга, за взяття Крима і так далі. Тепер вона переросла в російсько-білоруську війну проти України. Наша звитяга знецінюється і подавляється малоросами з російськими диктаторськими порядками. Ще один з коментарів. Подивився останнє відео Гончаренко в Верховній Раді. Що ж, різні особи були в Раді, і комуняки, і риги, і мегазлодії типу Тимошенко, і вороги типу Медведчука, але ще ніколи більшість там не складала така ганебна наволоч на чолі з цим цинічним х*. Навіть Яник не дозволяв собі такого у Верховній Раді. Ще один коментар. Я подивився відео з Ради. Ну що я можу сказати? На місці поляків я би стіну на кордоні з Білорашкою потихеньку би продовжував до Хирова, тобто останнє місто на кордоні з Україною. А тепер уявіть, як ризикує Захід, надаючи фінансову та мілітарну допомогу країні, якою фактично керують Єрмак і Татаров. Де гарантії, що їх гвардія завтра не буде лупити кийками протестувальників, чи що вони не утворять якийсь союз з орками і бульбашами? Сподіваюсь, що відео Гончаренка побачать всі на Заході. Але, панове, при всій складності ситуації не втрачаємо оптимізм. Як пише Юрій Луценко з фронту, ми гнали донецьку-луганську мафію Януковича. Багато з них, на жаль, повернулися в Верховну Раду і Офіс Президента. Але і цю естрадно-циркову мафію переживемо і попремо. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.